Рух шестикілометровим відрізком дороги у бік Луцька повністю запустили наприкінці серпня. На ділянці від Рівного до Карпилівки встановили дорожні знаки, облаштували зупинки та нанесли розмітку. Встановлені вздовж дороги і ліхтарі. Проте останні досі не працюють.
Треба, щоб освітлювались хорошо пішохідні переходи. Це дуже важливо. Ну і краще їхати, звичайно, що їздив на Київську туди, ну, гарно їхати, як світиться.
Ну то ж не все зразу, то ж дайте стовпи вже ж нема воно всіх. Як же світло поставлять, як стовпів нема? Ну, я вважаю, що це нормально, здвиг іде, нормально. Ви пам'ятаєте, яка тут раніше була дорога, а яка зараз. Тих пару днів чи навіть тиждень без світла, я вважаю, що можна.
Незручно, що немає освітлення. Я з вами згідний. Треба, щоб провели освітлення, і буде набагато краще їздити. Водіям і пішоходам.
Речник служби автомобільних доріг в області Дмитро Леонтіюк каже, система освітлення на відремонтованій ділянці повністю змонтована. Водночас пояснює, увімкнути її наразі не можуть через юридичні моменти.
Чому фізично світло ще не світиться? Зараз триває процес залагодження юридичних формальностей з, власне, владою міста Рівне, адже сама силова лінія електропередач, яка живить електричні опори і в перспективну контактну мережу тролейбусу, вона належить місту, а саме, наскільки мені відомо, Рівне електротрансу. І для того, щоб все було юридично правильно, потрібно оформити так зване субспоживання електроенергії. Адже якщо зараз фізично увімкнути рубільник, то вийде так, що за спожиту електроенергію доведеться оплачувати громаді міста, що буде містити, ну, як мінімум, ознаки кримінального правопорушення, оскільки це буде нецільове використання бюджетних коштів.
Зі слів Дмитра Леонтіюка, оскільки балансоутримувачем дороги є служба автодоріг, то і за освітлення платити мають вони. Усі необхідні документи для вирішення цього питання в обленерго та Рівне електроавтотранс вони подали минулого четверга. Що стосується тролейбусних ліній на цій ділянці дороги, то їх наразі ще монтують. Зі слів Дмитра Леонтіюка, ця контактна мережа заживлена від іншого кабелю. Відтак система освітлення може бути підключена незалежно від неї. Тетяна Климчук, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.